Що там? Мура, дивись. Ми тепер справжні блогери, Мура. Дивись, що я купила собі. Прикол? Буду зніматись? Хочу так, буду знімати, хочу так, Муру буду знімати. Мура себе буде знімати, отак. Коротше, я прокинулась, залишилось пару днів до Румунії. І я зрозуміла, що я дуже хвилююсь. Чого я хвилююсь? Все ж добре. Я ж їду до мамочки. <laughs> Ми вперше за 3 роки повномасштабного вторгнення виїжджаємо за кордон. Хоча Марті сказав, що Київ – це теж за кордон, <laughs> тому ми вже були за кордоном в Києві, бо ми зараз в Одесі живемо, тому для нього це інша країна. Але в реальності нікуди ми не їздили. Ми сиділи тут, сиділи вдома, в Україні. Ну як вдома? Вдома нас нема, бо ми ж з Херсона, зі Скадовську, тому вся моя родина там жила і вже не живе. Так що зараз у нас дом тут, в Одесі, бо тут зібралась більша частина родини. Чого я хвилююсь? Не через те, що мені треба їхати кудись, там щось, якісь документи готувати, не знаю, сумки складати чи щось таке. Через те, що я не хочу їхати зі свого дому. Мені буде сумно. <laughs> Який влог? Ну як я його буду знімати? Я хотіла зняти, як їсть Мура.
Спів мікро керувати. Тобі щось принести? Рушник, какао? Не треба. Какао.
Ну це ми підлаштовуємо свої сніданки під акції в Таврії. Ну, неможливо пройти повз такої знижки. Ну, погодьтесь. Блін, чувак, холодно, виходь. Ти що, зима вже? Щас захворієш. Ну тут аптека поряд, якщо що. Я тепер іду і думаю, хто живе на вулицях Румунії, мені цікаво. Я знаю, що в Туреччині, наприклад, багато котів, десь там в теплих країнах живуть мавпочки. Прикольно, коли мавпочки ходять по вулицям. Але може не прикольно, я не знаю. Не зустрічала їх так. Я хотіла зняти, як я збираю речі, але, звісно, я затупіла поставити телефон, тому просто знайте, що я їх вже зібрала. Я молодець, я все встигаю. Це давайте зробимо вигляд, що ми цього не бачимо. Цей прекрасний стіл, <laughs> який я прибираю кожен день, а потім воно магічним чином знову з'являється на столі. Я не бачу цього. Це вже проблеми тих, хто залишається тут в квартирі на тиждень.
Тут давайте зробимо вигляд, що плануємо прочитати цілу книгу за поїздку. Всі ці книги мають бути класні, але давайте візьму тоненьку. А це везу мамі свічку від бренду МАНА. У мене вже ціла колекція. Всі вони мають або природні такі древесні аромати, або цитрусові. І заповнюють ароматом всю кімнату. Залишу посилання на крамничку під відео, бо це класний подарунок на зимові свята. А це ми з малим якось збирали листячко і сушили їх. Подумала, відвеземо українську осінь в Румунію мамі, бо вона сумує за Україною. Треба зняти мою бавовну, а то мало ли я через тиждень прийду і все, і вона вже розквітне. А бавовна квітне, почекай, вона ж вже квітла.
А що таке мало ли?
А як мало ли буде українською?
Багато ли?
Багато ли? Багато ли? Марті, ти готовий їхати?
Да.
Ти думаєш, там сонечко буде, да, таке сильне, що окуляри взяв? Ну, поки що я не розумію, що я в іншій країні. Здається, що ми, не знаю, по Одесі їдемо. І що, я йду, йду, піднімаю очі вгору і подивіться. Я спочатку, звісно, ваша перша асоціація, в мене була понятна яка. Я думаю, сліди від ракет якихось, від ППО, може, чи щось таке. Це, бляха-муха, це літаки літають просто. Я відвикла від цього. Я не бачила такого, ну, 3 роки ж. Ай, майже 3 роки. Я в шоці просто. Мені здається, я можу годину просто отак отут стояти і дивитись, як літаки літають по мирному небу.
Дивіться, які шапочки смішні. Що це таке? Каченятки, що ви носите таке? <laughs> Капець, я в шоці. Я в шоці з неба, реально. <sighs> Я дуже вірю, що скоро і в нас так буде. О! Дивіться. Капець, це просто гелікоптер. А в мене всередині все. Марті, дивись, ще один літак. Це відео буде просто складатись з літаків. Я буду весь тиждень їх знімати. Я в шоці.
Може на ракет.
На ракету схоже, моє сонечко.
Да.
Це літак, це літак. Марті, дивись, це румунські каченятки. Гусі, хто це? Хто ви? Щось розповідають, але я румунську не знаю. <laughs> Оце на мене дуже так дивиться стрьомно. А що з ними? Все, вони всі зупинились. А що це таке? Дивись, який гарний, ти гарний такий. Що, як у вас справи, розповідайте? Що ви тут робите цілими днями? Туди-сюди плаваєте чи що? Так, он один, он другий,
Сідай, почекай, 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 тобі ближче підбуду. Держи, держи, держи руку.
он третій.
Бачиш, ти сам себе піднімаєш.
Краса.
Відчуваєш?
А вон два зразу. Де? Йой.
Да.
<laughs> Давай спробуємо. Дивися, там бачиш, в неї таке пір'ячко таке. Ой, що не робиш заради гарних кадрів, да?
Це ось така гарна природа, там озеро. Дивіться, ось як там ось такий домик. Ось тут така гарна природа, ось тут така. Подивіться, там, якщо що, є лодочки, які стоять. Вона є. Нам цікава тільки природа. Подивіться на неї. Дивіться, дивіться.
Ця вона чарівна. Ой-ой-ой, земля повернулась. Але це нічого. Це не земля, це моя камера. Ось така тварина, ось така така, ось така, така, ось така, ось тут такий, ось тут така така, ось ось ось, ще там одна, тут, тут.
Ой-ой, зараз все згорить! Зараз сніговик згорить, давай, гаси. Дмухай, дмухай. Дивіться, які свічки прикольні. Ну, блін, таки шкода і запалити. Скільки коштують тут вафельки? О. А що це таке? Це що? Це вишиванка? А, вони теж в вишиванках ходять?
Да, ну звісно, да.
Йоме. Прикол. Ну, Марті знає, в який відділ вести бабушку. А мені треба бальзам для губ знайти, бо я свій щось забула. І губи сухі. Це Супер Сінкс, який він обожнює.
Я з'їздом хочу.
А!
Все. Я не витримаю.
А! Шок, шок контент!
Я не витримаю.
Супер Сінкс! Так. Скільки то все коштує?
Дві какашечки. Какашки.
Ну класний, бачиш, бо тут такі силіконові штуки, і воно реально не падає. Ага, я в шоці. Бути у мами в гостях — це просто краще будь-якого готелю. На сніданок тобі дають отак, на, тазик тобі з сочниками. Кушай, дитинко. Марті, це TLC. Ти знаєш, що таке TLC? Ти не знаєш, що таке TLC.
Скажи.
Це вообще був мій улюблений канал, коли я була підлітком. Я приходила зі школи, вмикала TLC, і там теж був цей король кондитерів. Він крутий. Дивись, який він торт робить. Як гітара, але це торт. Прикинь? Блін, ну це така ностальгія. Наче я зараз знову в Херсоні після школи. Мені треба ще уроки зробити, але я заліпаю, от бачиш, дивлюсь короля кондитерів.
Це є
Вон, ще один.
Образ.
Какулі, нові какулі, давай.
Давай, закопай.
Офігеть! Давай, давай, давай! Нема ні кінця, ні краю там дитячим майданчикам. О, а туди маленька малишонок. Це ми в парку зайшли в ресторан. В італійському ресторані. От такі ми мажори. Приїхали в Румунію, наче в Італію. <laughs> Таку піцу ми їмо, такий сік. Який італійський сік. Блін, ну я після цієї підлоги очікувала щось таке дорого-багато. Там було дорого-багато, але було стильно. А навколо парка бігова доріжка. Клас. Така жіночка румунська. Гарна. Щось несе кудись. Такі блискітки, вогники. У-ху-ху. Ого, такий майдан величезний.
Це ми в парку Люме Копіліор. Перекладається як дитячий світ, але там весело не тільки дітям. Там дуже багато ігрових майданчиків, ми всі навіть не обійшли, і уявляю, як кайфово тут, коли тепло.
Ну реально, ну тут нема виходу.
Нема, нема.
Ну то тільки перестрибувати треба стінку, типа. Сюди ні.
Все, тут тупік.
І все, і нема.
І якщо ти сюди підеш, тупік теж.
Коротше, бачите, тут багато всяких різних інтерактивів намальовано. Дуже прикольно. Ну, блін, це настільки просто, просто взяти пензлики, фарбу, намалювати. І діти бігають собі, не тільки діти, навіть от дорослі. Он люди займаються фізкультурою.
Так, це в нас скеледром. Дивіться, тут влітку, типу, фудкорт такий прикольний. Коротше, тут взривають петарди. Я в шоці. <laughs> Тут 3 рази вже щось взірвалось. Мама мені каже, то, типу, салюти, петарди, все нормально. І Марті питає, що це таке? І я розумію, що да, це петарди, все добре, але ну дьоргає. Не можу сказати, що я прям панічна атака якась в мене, але реально дьоргаюсь. Вау! Уля-ля, дивіться, які клавіатури гарні. Крутяк. Ми, коротше, приїхали в торгівельний центр шукати для Марті якісь розваги, бо на вулиці був дощик, ми хотіли по вулиці погуляти на дитячих майданчиках, але там все мокре. Тому ми приїхали в торгівельний центр Афі, напевно так. І зараз щось ходимо, шастаємо, лазимо, дивимось, все таке прикольне. Ну, насправді воно дуже схоже, звісно, на наше. Мені здається, до нас приїхати і теж можна так ходити, розглядати. Це свічки. Багатство. Ух ти, ми щось знайшли.
А, ось отак от вниз.
А, почекай, вон, дивись, ти бачиш, там теж всякі розваги.
Дивись.
Так, ми піднялись на другий поверх, чи третій, чи п'ятий, я не знаю який. Тут розваги для дітей. А може і не для дітей, ви вже зрозуміли, що я теж люблю таке все. Що? О, офігеть, Марті, зомбі рослини. Капець, ну ми зараз граємо. Ми, коротше, з Марті всю зиму минулу проходили зомбі і рослини. І ми пройшли першу частину, другу частину гри на телефоні. Вообще, ми там всіх побороли. Реально дуже класна гра. Вау! Це що, чашечки крутяться, да? Боже, я просто мене нудить на таких атракціонах. Вони ще й отак будуть крутитись. Та ні, Марті, ні, звісно, ти можеш. Марті, це Джуманджі. Офігеть! Хто це? Це Гендальф? Реально? Він що, реально такого зросту був? Ну я в фільмі так і не зрозуміла, якого він зросту. Ну, типу, хобіти були маленькі, типу, а він був великий. І, типу, непонятно, якого він зросту. А тут все, я тепер буду думати, що ти такий. Давай, давай, давай. О, прицел, бачиш? Давай, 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 давай. Так. Не попала. Ух ти! Нічого собі! Всякі клацалки. А, це як на літаку. Я не подивилася, що це літак. Йой! Давай, давай, давай. Ти бачиш? Ось тут, ось тут, ось тут. Ми програли?
Я теж спущусь. Ну що, я не дитина, я дитина. До побачення всім дорослим, я теж поїхала. Капець! Марті, це стрьомно, як ти так спустився сам? Там на горі, бачите, я так розумію, що можна отам от так проходити, як типу вірьовочний парк. О, дивіться! Картопля, картофісер'є, картофісер'є. Фіг його знає, як воно читається.
Звісно, можна було спробувати щось з румунської їжі, щось нове. Але я люблю перевірені варіанти, ну щоб точно отримати задоволення від їжі. Тому Макфлурі.
Йдемо туди.
Це я ввечері пішла в місцеву Аврору, шукала для Марті набори для творчості, щоб спокійно руками щось поробити чи зліпити і знизити рівень збудженості від розваг.
Це що, дуділки? Щоб з дупи до діла? <laughs> Ух ти, як в фільмах. Як це він там називається? Бірпонг. Блін, прикол, я не знала, що просто набір такий продається. Не знаю, мені в таких магазинах здається, що мені все треба. Ой, такі шапочки на пальчики. Клас! Ну от скажіть, от навіщо мені таке олівець? А я його хочу, що мені додому його перти? <laughs>
А ще купила підставку під брудні ложки, бо помітила, що у мами тут немає, а раніше в Херсоні вдома завжди були.
Такі гламурні. <laughs> Блін, все таке прикольне, я розумію, що в нас таке саме барахло. Але просто через те, що типу, ти в іншій країні, тобі хочеться все купити. Що це таке? Як цим користуватись? А, все, я зрозуміла. Я бачила таке в Тіктокі. Пакет для твого волосся. От дивіться, за крючочок засовуєш туди волосячко, і воно такими хвильками має потім вилізти звідти. Ой, ну і вообще краса. Я пам'ятаю, в дитинстві такі були. <laughs> Я не знала, що вони ще такі є. Ні, ну я вибачаюся, але така штука в нас вдома є. Так, коли мама мені дозволила ліпити оці ногті, спочатку, може, такі наборчики були, але потім я перейшла на отакі і сама собі піляла форму і ліпила, ходила з такими ногтями. Що вам ще веселого показати? Смітничок такий. Ну от нафіга він мені треба? А треба. <laughs> Ж не буду його везти в Україну. Чи буду? Не знаю, ще треба думати.
Таку погоду щось приїхали, що всі дні дощить і такий вітерець, тому так сильно не погуляєш десь. Це ми зайшли, я навіть не знаю, це якась чи ферма, чи що. Просто тут майданчик і за майданчиком, ну це не зоопарк, а просто хтось тут тримає тваринок для чогось. Я сподіваюся, що їх не їдять, бо вони такі милі, такі хольосі. Вон, бачиш, яка хрюша? Такий п'ятачок. Блін, мені здається, що їх хавають всіх. Ну тут всі такі тваринки, які хавають.
Що?
Ні, Мартюш, все, не хавають, не хавають, просто вони тут живуть. Коротше, ми в Румунії, і я в шоці. В шоці від того, що просто життя продовжується в інших країнах. Просто всі дні я мала радіти, що ми зустрілись з мамою, що я можу спокійно поспати, без тривог, без всякого такого. А я всі дні злюсь хожу. Просто злюсь, ненавиджу ще більше ту срану країну. Я не знаю, я згораю просто від почуття несправедливості. Перші дні я була в шоці від літаків, що вони просто літають по небу, і що це цивільні літаки. І ось ці полосочки, ці сліди від них на небі, ну, це така дрібниця. Навіть взагалі тут люди ходять, такого не помічають. А я на це дивлюсь, я в шоці, як з дикої якоїсь, не знаю, з дикого місця якогось ти приїхав і думаєш, а що, так можна? Ну, тут нема комендантської години. І в нас затримались гості допізна, і я думаю вже, ой, а то ж треба ж, напевно, вже до 12-ї всім піти. А потім думаю, куди піти? Що вообще? Ну, типа, це інша країна, тут нема комендантської години, тут нема такого. Тут в під'їзді датчик руху, і ми заходимо з малим в під'їзд, і світло вимикається, бо ми не рухаємося, відкриваємо квартиру. І він каже, ой, а що, в нас вимкнули світло? Він не розуміє, що то не ракети летять в небі, то літаки. Він не розуміє, що не вимикають тут світло, що нема, да, теж комендантської години, що нема повітряних тривог, що не треба нікуди спускатись.
І для мене це теж шок. І за тиждень, типу, це не проходить. Ну, за тиждень ти не можеш відчути полегшення якесь, ти не можеш відпочити, бо ти, ну, 3 роки, ось, ти вже звик. Коли ти живеш в Україні, ти кожен день готовий до чогось поганого, ти готовий до чогось негативного, до якихось обстрілів, до відключень, до будь-чого, до будь-чого поганого. І ти приїжджаєш сюди, і ти тут теж готовий до цього всього. А цього всього не стається. І ти такий, а як жити? А як ви тут живете? А що, у вас такого нема? А що, не треба <laughs> бігати в тривогу, в тамбур чи кудись в укриття шукати? Це якась вообще інша планета, інший світ для мене зараз.
Ми вже приїхали, ми вже в Одесі, я вже відпочила, я вже не злюсь, я вже заспокоїлась, бо там мене просто розривало від люті, як люди можуть продовжувати спокійно собі ходити по вулицям і не кидати все, і не бігти нам допомагати. І я реально це вперше побачила, що світ продовжує жити, що за межами нашої країни таке саме життя, як було у нас до 22-го року. І ось це мене дуже дратувало, напевно, дратувало найбільше за всю поїздку, але було ще дещо. Це люди, які розмовляли російською, бо я не розуміла, хто це. Типу, ти хто? Ти наш ворог, ти росіянець якийсь, чи ти українець, якому просто впадло вивчити українську мову. Коротше, висновок один в мене за цю поїздку. Ми маємо допомагати собі самі. Ми маємо донатити, підтримувати наших військових. Нагадую, що у нас з вами є банка, куди ми скидуємось на підсилення нашої ППО. Ці гроші передаємо фонду «Повернись живим», щоб вони швидше зібрали кошти на великий проєкт. Я посилання на цей проєкт залишаю в описі під відео і також посилання на банку. Якщо кожен потрішки скинеться, закриємо банку швидко. Так, а взагалі зараз вже дуже пізно, тому мені треба швидко записати, швидко домонтувати і лягти спати, відпочивати. І хочу вам сказати, що це останнє відео на каналі цього року. Про якихось голлівудських зірок нічого не буде, бо я реально дуже втомилась. Навіть спочатку, коли ми збирались в Румунію, я думала написати сценарій, попросити маму відвести нас на якісь круті локації, взяти професійну камеру і мікрофон, а потім просто дозволила собі відпочити і побути лінивою. Взяла телефон, монопод і не робила ніякої підготовки для сценарію цього випуску. Бо всі мої відео забирають стільки часу на підготовку, поки я збираю інформацію, що я просто задовбалась. Насправді я, напевно, в цей раз і не хотіла б їздити по всім локаціям, які б придумала для сценарію, бо ми з мамою не бачились 9 місяців, і тому нам дуже кайфово було навіть провести декілька днів, просто не виходячи з квартири, кушаючи смаколики і дивлячись серіали. До речі, підсадила маму на серіал «Каос». Він офігезний. Це найкращий серіал, який я, напевно, бачила за все життя. Ну, поки що я так думаю. Чомусь після першого сезону цей серіал скасували, і другого сезону не буде. І ви уявляєте, наскільки він мені сподобався, що я навіть пішла в Твіттер Нетфлікса і написала, щоб нам дали другий сезон. Я не веду твіттер, я ніколи не пишу твіти, і це був перший мій твіт за все моє життя, щоб Netflix повернув нам серіал «Каос». Уявляєте, наскільки він мені сподобався? Тож, можливо, сподобається і вам. Коротше, отакий вийшов влог. Напишіть, чи сподобався вам, чи ні, бо мені сподобався. Я буду через 20 років повертатись сюди, дивитись це відео і відчувати тепло. І бажаю вам всім на ці зимові свята відчути тепло, добре відпочити, бо відпочинок всім нам потрібен. Я дуже вдячна вам за час, який ви приділили моєму каналу цього року. Бажаю вам міцного здоров'я, обіймаю кожного, хто не проти, спокійного вам дня і ночі.
Так, якщо що, бавовна ще не відкрилась.